З цими синіми?
Опять я вийшла ржала. Слава Україні. Коли така? Коли у нас гра через одну?
Та його нема.
Катя, нас через одну? Хто ще лишився? А, ще. Поляки з цим грали? Ужгород. Середньо.
Поляки це хто?
Кажу, поляки. Як та країна називається? Так на мене дивляться люди.
Зразу там забирайте. А хто добивати буде, Таня? Ой-ой, ви граєте чи ні? А через передачу нам голи потрібні, люди. Да. Наша тут сила?
А той якийсь м'яч кончений, він взагалі вбиває.
Бачили?
Включися, треба ходіть!
Буде, то нас за поліцію казали, що типу нас вже в Харкові є, в Львові є, типу на
Таня, ти будеш грати чи не будеш грати, люди? Мар'яна, що я казав?
А там з іншого боку сидять пацани і дивляться на них.
Дай головою, ще ще тільки не, не видумай нічого, Мар'яна!
А що там? Тут що чи як? Який що?
Мар'яшка, виходи. Мар'яна, ходи сюди.
Хто виграє?
Та помагайте, хтось третій там.
Дуже коротко стоять, вроді вперед.
На кінець нас забив той м'яч, люди добрі.
Хто в нас Я
Іванка, Іванка, ну що ви з тими, тебе якби якісь, не розумію, сонні сьогодні всі люди, от, не знаю, що робити. У ворота попади, вже з носка вже б'є, і ворота не попадає. Хоч розумієш.
Ну як вона там стоїть, де б'ють? Ну як вона там стоїть?
Ніяк не забивати не буде. Ну назад, назад трошки, Іванка, вертайтеся. Ви ж дітворі програєте.
Ви під не знаєте, що зробити, люди добрі. Шостим роком.
Ми виграємо.
Не треба, вперед, вигрузив вперед мені м'яч. Отуда во, хай бодь. Та...
Десять четверта? Ладно, точно не встигну.
А коли, а хто зараз грає? А хто, а то хто?
Але вона раніше не було.
А хто, а хто грав?
п'ятнадцять сорок чотири, а потім дев'ята.
Ні, вони з самого початку.
Зараз швидко, Марія.
Удачі.